Далі була Ольга Хоружинська. Франкові було уже тридцять літ, а він все ніяк не міг знайти собі на Галичині дружину. І от він зустрічає свою майбутню половинку, де? У Києві. Красуня з дипломом вчителя, яка володіла кількома іноземними мовами та неймовірно грала на фортепіано. Ольга Хоружинська щиро закохалася у Франка, який мав жахливу репутацію. Звісно ж, рідні відмовляли Ольгу як могли, але все ж вона одружується із письменником. Ольга стає вірною опорою для Франка, допомагає йому у творчості та спонукає отримати освіту. Жінка народила від нього чотирьох дітей та попри це не залишає громадської діяльності та видає регулярно свій власний журнал. Здається, все ідеально, лише здається, Франко не кохав свою дружину і відверто їй про це говорив. У листі своєму другові Агатангелу Кримському він пише наступне: «З теперішньою моєю жінкою я одружився без любові, а з доктрини, що треба оженитися з українкою, себто надніпрянкою, і то більш освіченою курсисткою, но то дарма, судженою і конем не об'їдеш». Кінець цитати. Ольга робила все, що могла, терпіла злидні, ревнувала Івана до інших жінок, але тішилася, що саме вона його половина. У неї все частіше стаються неврози. Останньою краплею стала смерть їхнього сина. Ольга потрапляє до божевільні, вона навіть не була присутня на похороні Франка, бо вийшла з лікарні значно пізніше. Згодом через скульптуру Сергія Литвиненка на могилі Франка Ольгу не змогли навіть поховати поруч із чоловіком. Її могила розташована неподалік. Ось таким воно було особисте життя Івана Франка. І розповідаю про тих жінок, про яких офіційно відомо. А це три справжніх кохання, і, як я називаю їх, <laughs> сім несправжніх, таких, знаєте, тренувальних кохань Івана Яковича. Дайте знати, чи вам було цікаво, чи продовжувати нам у тому ж дусі.